Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте гарний віршик. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки. Забіг у гості до хмаринки, а там ба, гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі дружно стали, щоб ніхто не сумував. Гості Новий рік чекав. Ось такий веселий сніговичок, але друзів у нього мало. Привітайтеся з ним.
Привіт, малята! Намалюємо разом друзів сніговичків. Я буду дуже радий. Спочатку розімнемо наші пальчики. Зажурився сніговик. Незабаром Новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасимо як картинку. Новорічну ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній Новий рік. А тепер почнемо малювати.
Нам знадобляться два аркуші білого паперу, дві кришечки, одна більша, друга менша, фарби, пензлик, фломастер, простий олівець, ножиці, шматочок губки, прищіпка, ємність для води та серветка. Спочатку обводимо простим олівцем кришечки. Це буде наш сніговик. Окремо малюємо шапочку сніговика. І вирізаємо все по контуру. Ось такі фрагменти в нас повинно вийти. Для зображення снігу нам треба змішати білу та синю фарби у кришці.
Кладемо вирізані фрагменти на білий аркуш. Шматок губки закріплюємо на прищепку, набираємо фарбу та починаємо промальовувати по контуру сніговика. Тепер дуже охайно треба зняти вирізані фрагменти. Ось такий сніговичок у нас вийшов. Беремо пензлик, набираємо фарбу та розмальовуємо шапку сніговика. Далі промальовуємо ніс морквинку. За допомогою фломастера малюємо очі, ротик та гудзики. Чорною фарбою намалюємо сніговику руки. Та промалюємо контур шапки. Нам залишилося домалювати сніжинки.
А щоб сніговичку було тепло, намалюємо йому шарфик. Ось такий чудовий, веселий сніговичок у нас вийшов. Намалюйте, малята, і ви такого сніговичка та пришліть мені фото своїх робіт. До побачення, до нових зустрічей!